Так, друга пара однорамочних відводків. Дивимось тут, тут така у нас історія. Чи принесли вони, чи не принесли. Сухенька рамка. Ця сухенька, бджола не піднімається вверх. І ця сухенька. Минулого разу було більше нектару тиждень тому, ніж цього разу. Так, дивимося гніздо. Швидше всього, у нас в гнізді зараз гнізда залиті. Ще може бути то, що роздільна решітка тут стоїть нова. І як я замітив, що через нову вони гірше йдуть. Може бути і така проблема. Зараз дивимось так. Тут ми були маточку придавили десь місяць тому. Так, ну тут гарно матка засіяла. Все є, ось і маточка. Не знаю, чи попад, попаду в кадр. Пішли на ту сторону. Так, акуратно запихаю. Дивлюся, матка має досіяти. Відповідно, тут ситуація не настільки. Може, інші рамки більше, але зараз подивимося іншу половину. Так. Дивимось іншу половинку. Трошки. Ручку. Так. Так. Ну, тут заливають дуже активно. Так, розплід я бачу. Одноденний яйця теж. Але заливаються. Вже чують холод. І потроху готуються до зими. Шкода ж вони не принесли ще мені медку. Але я наразі магазин залишу. Подивимось, що потім буде. Так, ставлю цей.
Так, каємочку і зверху кришечку. Все. Якщо виникають якісь питання, задавайте. Також попрошу вас поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви не підписані. Все, нехай всім щастить.